Вітаю! Тетяна Спільник, провідний фахівець з питань зайнятості відділу рекрутингу управління організації надання послуг Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні поінформуємо вас про масштабне дослідження ринку праці Державною службою зайнятості на підставі опитування роботодавців, яке проходило з п'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже третє дослідження ринку праці в Україні, яке Державна служба зайнятості проводила у співпраці із швейцарською організацією Helvetas Swiss Intercooperation та Федерацією роботодавців України. Було опитано більше шістдесяти тисяч компаній, де працює понад п'ять мільйонів людей. Дані минулого року вже допомогли покращити сервіси служби зайнятості для роботодавців, внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій та людей з інвалідністю, а також ефективніше забезпечувати кадрові потреби бізнесу. Цьогорічне опитування охопило широке коло питань, які стосуються затребуваних навичок, змін щодо обсягів виробництва та надання послуг службою зайнятості. Так було опитано тисячу шістсот тридцять роботодавців Тернопільщини, які забезпечують роботою майже сто шість тисяч людей. Отримані результати дозволять визначити галузі з найбільшим попитом на працівників, потреби бізнесу, співставити їх із потребами шукачів роботи. За результатами опитування з'ясовано, що найбільшу кадрову кризу відчувають такі галузі: переробна промисловість, охорона здоров'я та надання соціальної допомоги, сільське господарство та транспорт. тридцять п'ять відсотків роботодавців планують винаймати людей у дві тисячі двадцять шостому році. Третина серед опитаних роботодавців готові винаймати внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та ветеранок, людей з інвалідністю, молодь до двадцяти п'яти років. Понад двадцять два відсотки роботодавців готові винаймати людей у віці шістдесят плюс років. Понад п'ятнадцять відсотків роботодавців готові працевлаштовувати жінок на так звані чоловічі професії, та більше вісім відсотків роботодавців готові приймати іноземців. Найбільш затребувані професії на ринку праці Тернопільщини – це водії, трактористи, лікарі та медсестри, робітники фермерського господарства, підсобні працівники, вчителі та вихователі тощо. Отже, результати проведеного опитування дозволять максимально ефективно спланувати діяльність служби зайнятості у дві тисячі двадцять шостому році з врахуванням всіх потреб та побажань роботодавців, а також адресно підібрати послуги кожному з них. Адже для роботодавців ми партнери. Служба зайнятості не лише підбирає кадри, а й консультує, допомагає закривати вакансії, підтримує бізнес у програмах працевлаштування.
Надає компенсації, особливо коли йдеться про молодь, ветеранів і ветеранок, людей з інвалідністю чи внутрішньо переміщених осіб та інших категорій громадян, які потребують додаткової підтримки на ринку праці. Ми відкриті до співпраці з кожним роботодавцем. Дякую за увагу.